Я потрапила в головний офіс Аврори. Що? Усім привіт, все по порядку. Так, сьогодні буде влог, як я поїхала до головного офісу Аврори. Аврора побачила мої відео та запросила мене побачити, як це все працює зсередини. І авжеж я погодилася, тому що це така можливість. Це відео може йти дуже довго, тому що так багато інформації, так багато всього, що хочеться сказати, але я вам буду намагатися розповісти це все дуже коротко. Як можете по відео бачити, ми тільки заходимо в Аврору, в цей офіс, ми поснідали та пішли на екскурсію. Ще одразу нас зустрів ось такий крутий співробітник. Аврора компанія Pet Friendly, і ти ось так можеш прийти на роботу з домашнім улюбленцем. Нам розповіли, як з'явилася Аврора, її взагалі історію. Якщо хочете, щоб я з вами цією інформацією поділилася, пишіть про це в коментарі, я обов'язково зніму таке відео. Нам показали офіс, провели екскурсію по складу. Там не можна було знімати, але я вам можу розповісти, що мене там вразило. Там такі були відділи контролю якості товару, все це так ретельно перевіряють. Я вже ж думала, що таке можливо, але якось не задумувалася, а тепер буду сто відсотків впевнена, що всі товари, які попадають на поличку в Аврорі, це дійсно якісні товари. Далі ми пішли на обід, ось такий luxury обід, галушки полтавські, це просто лайк ставлю. Далі ми поїхали в сортувальний центр Аврора в місті Полтава. Там я дізналася, що ти не просто сортуєш скло, папір і пластик, а, наприклад, у цього пластику є теж дійсно багато різних видів, і це вже різний окремий бак. Оце цікава інформація для мене була. З'їздили в великий магазин Аврора, він відрізняється від інших магазинів Аврора. Там було багато різного товару, це дуже класно. Зробили такі міні-покупочки, якщо хочете огляд, пишіть в коментарі. А ось подарунки від Аврори, дуже дякую їм за це. Зроблю окреме відео про них. Давайте підводити підсумки. Я навіть не знаю, як це описати. Такий класний привітний персонал. Круто нам е, розповіли всю цю історію Аврори, як це все працює. Я навіть не думала, як це все складно. Здавалося б, такий маленький магазин біля дому, ну що там такого? Але ні, друзі, це все дуже складно, складна така робота, так багато людей працює на цю компанію. Ну а вечір ми провели з блогерами і представницями Аврори, які організували цю зустріч. Дуже їм вдячна за це. Ось таке у нас відео вийшло, довгеньке таке. Ну що, бувай!